Покемон Тинамо буде представлений в липневому дні спільноти в Pokemon GO в неділю 21 липня з 14 по 17 годину за вашим місцевим часом. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти його сяючу форму. Розвивайте вашого Тинамо під час події або протягом 5 годин після неї, щоб отримати Електросса, який знає швидкісну атаку вольт свіч. У битві тренерів атака має 12 одиниць сили, у спортзалах та рейдах 14 одиниць. Бонуси події. На 1/4 швидше вилуплюються яйця, якщо ви поміщаєте в інкубатори в період проведення заходу. Вдвічі більше цукерок за ловлю покемонів. Подвійний шанс для тренерів 31 рівня і вище отримати цукерку XL від лову покемонів. Люр-модулі, активовані під час заходу, триватимуть 3 години. Приманка пахощі, за винятком щоденної, активована під час події, триватиме 3 години. Зробіть кілька знімків під час дня спільноти, щоб отримати сюрприз. Один додатковий спеціальний обмін може бути здійснений максимум тричі на день. Для обміну знадобиться на 50% менше зоряного пилу. Бонусні рейдові битви 21 липня у неділю з 17 години по 22 годину за вашим місцевим часом. Після закінчення 3-годинного івента тренери зможуть взяти участь у спеціальних чотиризіркових рейдових битвах. Здобуття перемоги в одному з цих рейдів призведе до того, що більше Тинамо з'явиться навколо спортзалу, який приймав рейд протягом 30 хвилин. Чотиризіркові рейдові битви. Електрик з'явиться у чотиризіркових рейдових битвах. Приєднатися до цих рейдів можна лише за допомогою звичайної щоденної перепустки та преміум перепустки. Віддалені рейдові перепустки не можна буде використовувати для участі в цих рейдових битвах. Після того, як ви успішно завершите чотиризіркову рейдову битву проти Електрика, додаткові Тинамо з'являться навколо спортзалу, в якому проходив рейд протягом 30 хвилин. Дослідження за часом, нагородою якого будуть 4 камені Юнови, буде доступне з 14 години до 22 години за вашим місцевим часом. Польові дослідження на тему липневого дня спільноти. Ловіть Тинамо, щоб заробити такі нагороди, як зоряний пил, грейтболи, додаткові зустрічі з Тинамо та багато іншого. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.